Всім привіт від компанії Мастершина. Нагадую, що ми займаємось продажем автомобільних шин та дисків, а також в Києві у нас є шиномонтаж, сезонне зберігання шин, ріхтовка, фарбування дисків. Всім підписникам мого каналу по промокоду Vitaliy Slastenko знижка 20% на послугу шиномонтажу. Нещодавно ми придбали шиномонтажний станок Hunter. Він відрізняється від інших тим, що дуже якісно і кваліфіковано балансує шини. Оцей от валік, який імітує дорожнє покриття, він аналізує проблемні місця в шині і показує, як шиномонтажнику прокрутить шину по диску в поміткам, які він показує, в правильні місця. Тим самим прибирається биття руля, вібрація. У багатьох людей це проблема, вони не можуть з цим справитись, рішити ніде. Так що заїжджайте, записуйтесь на шиномонтаж, завжди будемо раді. Сьогодні в нас на огляді два автомобіля. Це у нас китайський Zeekr 001 і мій Ioniq 5. Я хотів би сьогодні розказати вам, тому що мені поступає дуже багато питань в коментарях. Просто люди приїжджають на китайських автомобілях. Взагалі, чим відрізняється електромобіль на прикладі Zeekr 001 для китайського ринку від електромобіля для європейського ринку. Я хочу вам зробити сьогодні невеличкий огляд Зікера. Це відео дасть відповідь на дуже багато питань, які мені задають. Також хочу підмітити те, що деякі люди не знають цих відмінностей і купують електромобілі для китайського ринку. Тому сьогодні ми все вам покажемо і розкажемо. Декілька слів хотів сказати про кузов цього автомобіля, що мені вдалося дізнатись на рахунок антикорозійного оброблення цього авто і проблем з корозією. Деякі елементи кузову алюмінієві, а інші мають досить високоякісну обробку від корозії. Тобто ніяких відгуків по корозії, по проблемам з корозією я не бачив. Хто може має такі машини першої модифікації, напишіть в коментарях. До речі, якщо є власники, хто дивиться це відео і хоче зняти відгук від власника про це авто, пишіть, з радістю зустрінемось і знімемо. Попереду ми маємо передній багажник невеличкий. Нагадую, що це повний привід, тому тут місце зайнято двигуном, і він невеличкий, але вистачає місце, щоб різні кабеля і ваші інші прилади і девайси сюди покласти.
Ручки мають виїзну форму, як і у багатьох електромобілів. Tesla у нас задала приклад всім, тепер всі копіюють. Досить потужний мотор. Я думаю, що вони не замерзають, як і в мене в Іоніку. Проблем з цим не буде. Далі переміщаємось в багажне відділення. Тут ми можемо спокійно поміститися. Десь 4 чемодана сюди точно влізе. Також тут, подивіться, у нас є ще ніша. Практично дуже схожа на мій передній багажник, досить великий, також для різних девайсів. Керування відкриття багажника знаходиться в зручному місці, не в такому, як і у мене в Іоніку, під номером. Воно не забруднюється і руки у вас також залишаються чисті. І поступово переходимо до основної теми нашого відео, чим відрізняються європейські електромобілі від китайських, від електромобілів для китайського ринку. А саме основна відмінність це в нас китайський порт GBT. В Україні дуже багато вже мереж зарядних станцій починають встановлювати зарядки з портами GBT, і проблем з зарядкою в Україні у вас не повинно бути. Але якщо ви захочете, там, наприклад, після війни виїхати за кордон, в Європі практично жодної зарядної станції з GBT, я маю на увазі в Євросоюзі, ви не знайдете. Вихід буде тільки один: купити невеличкий перехідник для повільної зарядки і там вночі або коли у вас є час, заряджатись на повільну. На рахунок перехідників для швидкої зарядки GBT, а що мені вдалося дізнатись, те, що існує декілька варіантів перехідників для швидкої зарядки, щоб ви комфортно подорожували. Це перший варіант, це перехідник GBT на CHAdeMO. Але є проблема. Проблема в тому, що в нас CHAdeMO зараз не розповсюджені на зарядних мережах, тому що їх міняють на GBT. В Європі також CHAdeMO не супер розповсюджені. І другий мінус те, що вони досить повільні. Ця машина, як я казав, вже має 800 вольтну архітектуру батареї, і вона може заряджатися зі швидкістю більше 200, 240 кВт і вище. Тому CHAdeMO вам не сильно підходить, тому що це плюс-мінус 50 кВт потужність. І другий варіант перехідника — це GBT на CCS2 європейський, але також я читав по відгукам, що не всі зарядні станції можуть заряджатись на цих перехідниках, можуть, скоріш так, працювати з цими перехідниками.
Я знаю, що вони прошиваються під різні типи зарядних станцій. І людина, яка продає такі перехідники, пише, що він протестував на всіх українських зарядних станціях, таких як Go2U, таких як Toka, Auto Enterprise і так далі. Перехідник, і він нормально працює, але він не гарантує, що ви вийдете за кордон. І також я бачив в інших відео, що люди виїжджають за кордон на китайських авто для китайського ринку, і перехідники вже не працюють. Тобто відбувається дуже погана ситуація, коли ви приїжджаєте на зарядну станцію там на 10% і ви не можете назарядитися. Дуже багато відео в інтернеті, в Ютубі є про такі випадки. Тому це не варіант мандрувати на електромобілях з GBT, наприклад, по Європі. В Україні згоден, що вже дуже багато станцій з зарядками GBT. Особливих проблем я не бачу, можна їздити. Але це вже обмеження, яке не дуже приємно. Декілька слів хотів сказати про мультимедійну систему цього авто. Дуже вона швидко працює, раза в два швидше, ніж в моєму Іоніку. Тут у нас знаходиться монітор, він нагадує вам ваш комп'ютер або, наприклад, iPad чи інший любий планшет. Тут у нас знаходяться всі кнопки керування автомобілем, режимами їзди. Працює все супер швидко. Ну, от, наприклад, режими комфорт, еко, спорт, сніг, пісок, оффроад і інші керування проекцією, кермом, камерою і іншими функціями. Дуже прикольний і якісний дисплей. Є різні режими: день, ніч, освітлення різне, можна налаштовувати різні кольори, монохром, дихання, різне шоу, буде мінятися кольори вашої ambient підсвітки. Можна просто все це виключити. Дуже якісно зроблено, не блікує дисплей. Мені це подобається. До речі, це набагато якісніше і функціональніше, ніж в Іоніку зроблено. Підключення телефону. А якщо ви купите спеціальний девайс, ви можете користуватись Apple CarPlay і Android Auto, але сюди прошивається вже також Waze. Тут у нас різні китайські Додатки, українське радіо тут вже налаштовано. Тут стоїть у нас преміальна акустична система Yamaha. Дуже багато динаміків, динаміки деякі вшиті прямо в сидіння, якісний звук, ніяких нарікань на звук немає. На рахунок якості салону. Все також дуже високої якості, гарна шкіряна обшивка руля, досить функціональний руль з знайомими нам вже системами керування справа кнопками і зліва. Тут у нас керується автопілот або круїз-контроль. А тут у нас керуються різні налаштування автомобіля, такі як гучність і інші налаштування функціями вашого авто. Середній екран також дуже функціональний і зручний. Є у нас проекція. Ви бачите тут залишок заряду в кілометрах і ваш режим їзди, там оффроад, або сніг, або комфорт, або спорт. Ну і температуру, і самі важливі показники відображаються на екрані. По якості питань ніяких немає. Тут у нас алькантара, також у нас тут панорама, в деяких комплектаціях максимальних вона автоматично затемнюється. Тут у нас іде бардачок зручний з зарядками, прикурюватель і дві зарядки, і два підстаканника. Сидіння у нас передні з масажем, вентиляцією, обігрівом, а задні без масажу, з вентиляцією, з підігрівом. Відкриття, закриття дверей у нас в деяких комплектаціях іде автоматично, на кнопку вони самі відкриваються. В цій комплектації цього немає. Як в Теслі, нажимаєте кнопку і двері відкриваються. Подивіться, де схована механічна ручка відкриття дверей. Вона схована в ніші, там, де ви можете покласти воду або інші речі. І тут ви її берете і відкриваєте. Але це робиться дуже незручно, тому ви будете постійно користуватись кнопкою. В Теслах зроблено трошки зручніше, вона знаходиться от в цьому районі, тому що були вже негативні випадки, коли люди попадали в ДТП і вся машина виключалась, і вони не могли з машини вийти. Мені вдалося поспілкуватися з власником цього автомобіля, і він мені розказав ще деякі відмінності від європейської версії, не Зікера, а взагалі європейських версій електромобілів.
Із цікавого, що тут є? Тут є в нас тепловий насос, ну це ніяк не стосується цих відмінностей. Він суттєво економить вам енергію на обігрів зимою. До речі, я хотів би вам рекомендувати обов'язково купувати електромобіль з тепловим насосом, тому що ви не будете розчаровуватись зимою і витрати у вас будуть незначно підвищуватися. Тому тепловий насос це обов'язкова річ, щоб ви не розчарували в своєму електромобілі. Далі, тут є примусовий підігрів батареї. В мене в європейській версії Hyundai Ioniq це працює виключно через карти. Я ставлю на картах зарядку, що я їду на зарядку десь через там 300 або 400 кілометрів, і він сам включається перед зарядною станцією десь за 50 кілометрів. Але розраховувати так, щоб у вас заряд був перед вашою фінішною точкою не менше, ніж 20%. Це пришвидшує зарядку, зарядну швидкість вашого електромобіля, коли температура опускається нижче нуля, або коли батарея сама рахує, що їй треба попередній підігрів. А тут у нас ця функція також працює, вона примусово може включатися, як в деяких інших електромобілях. А що у нас з оновленням системи? Коли людина купила цей електромобіль, вона оновила систему до української мови, їй прошили українську мову і деякі тільки моменти у нас на китайській мові, але ми навіть їх і не бачимо. Це треба дуже глибоко копатись. І ще одна незручна відмінність – це те, що якщо ви захочете оновити ваш електромобіль до останньої прошивки, все оновлення по мові злетить. І вам треба буде знову їхати і перепрошувати на українську мову. Третя відмінність – це додаток до телефона. Коли ви купуєте електромобіль, який, як цей Zeekr 001, є комп'ютером на колесах, все керування йде з монітора. Це, ну, дуже нагадує мій ноутбук. Значить, додаток до телефона. В мене європейська версія, і в мене коректно працює додаток до телефону, там, де я можу дивитися, де мій автомобіль знаходиться. Я можу керувати клімат-контролем, відкриттям дверей, закриттям. Я можу керувати зарядкою, виставляти режими зарядки по часам, щоб користуватись нічним тарифом. А тут, на жаль, в китайських електромобілях для китайського ринку такого немає. Що мені розказав власник? Знову ж таки, продавці, які продають ці електромобілі, щоб вони користувалися більшим попитом, вони придумають різні девайси на телефон. І мені розказали, що тут також придумали схожу з охоронною системою додаток до телефона, яким ви можете керувати відкриттям, закриттям і включенням, виключенням клімат-контроля. Але якщо, звичайно, ваш електромобіль знаходиться в онлайні. До речі, із плюсів, не у всіх китайських електромобілів таке є. Для китайського ринку цей Zeekr може працювати з нашою сім-картою, і ви можете сюди встановити нашу сім-карту, і він буде постійно в онлайні. І я так розумію, написана самостійно нашими програмістами програмка, додаток до телефона, пов'язаний з охороною, також пристосований вже і для керування вашим зікером. Це, звичайно, плюс, але як він, чи коректно він буде працювати, чи ні, ми не знаємо. Надіємося, що будуть у когось відгуки, і ми зможемо записати відгук від власника по цьому зікеру або по попередній моделі. В мене все коректно працює. В мене стоїть eSIM в європейській машині, проплачена ще німцями, там, де я її купував з Німеччини. Ще буде рік вона працювати безкоштовно, потім я проплачу і далі вона буде продовжена. А це третя відмінність, досить суттєва. Коректна робота додатка до телефона. Четверта відмінність – це, як ми і раніше казали, порт зарядки і пов'язана з ним швидкість. Значить, в нас в Україні встановлені досить швидкі зарядки вже з портами GBT. І один з моїх знайомих блогерів вже тестував зарядку цього електромобіля, не конкретно цього, а рестайлінгового Зікера. І вона видавала з підігрітою батарейкою зимою, примусово підігрітою, більше 200 кВт. Але зазвичай зарядки GBT видають меншу потужність, ніж CCS. Європейські виробники, такі як ABB, Siemens, вони в основному виробляють зарядні станції, потужні зарядні станції з портами CCS, вони не роблять зарядки з GBT-портами. І дуже вам складно буде знайти GBT-шну зарядку з потужністю від 200 кВт. Я думаю, що максимально це 160 кВт. Ну, вони є потужні, але це, скажімо так, рідкість. Такі зарядні мережі знайомі вам і популярні, як, наприклад, європейська Ionity або Tesla Supercharger. В них ви ніде не знайдете зарядний порт GBT, зарядні кабелі GBT, і ви не зможете там швидко зарядитись. Тобто четверта відмінність – це швидкість зарядки. Переробляти цю машину на європейський порт CCS 2 я не бачив, щоб хтось цим займався. І купуючи такий потужний електромобіль з великою батарейкою, ви будете трошки повільніше заряджатись.
На рахунок шумоізоляції, тут у нас досить товсті вікна, вони, до речі, безрамочні, але шумоізоляція на високому рівні, плюс-мінус така сама, як в мене в Іоніку, нарікань ніяких немає. Зараз ми виїжджаємо на брусчатку і ще зробимо тест шумоізоляції. На рахунок витрат енергії, це у нас 95 кВт на годин батарейка. Що мені сказав власник, що він їздить плюс-мінус, якщо він їздить плюс-мінус в районі 100 км за годину, то витрати в середньому в районі 20%, і вона може проїжджати. Тут, до речі, є тепловий насос, як я казав раніше, тобто сильно зимою вони не відрізняються. Всі беріть машини, електромобілі з тепловим насосом. Так, якщо він їде 130, як і у багатьох інших кросоверах, тут у нас аеродинаміка не така гарна, як наприклад, в седанах, і витрати збільшуються до 25%, 25 кВт на 100 км. Тобто, що можна сказати, що літом десь в спокійному міському режимі ви можете сміливо проїжджати 500 км на цій батарейці. Десь, ну, якщо буде їздити швидко по трасі 120, то десь в районі 450-400. Я думаю, що для такої ваги і для такого електромобіля, кросовера, це досить нормальні і пристойні витрати. Нарешті вдалося нам дізнатися, як працює тут круїз-контроль, він же автопілот, він же адаптивний круїз. Значить, треба два рази нажати цю кнопку, і він <clears throat> повністю включається. Що хочу сказати, що він тримає полосу, трошки повертає, не на круті повороти, також як і в мене в Іоніку, але полосу тримає нормально. Якщо ви наїжджаєте на лінію, на розмітку, руль вібрує і сигналізує про те, що ви наїхали на розмітку. Підтримує швидкість, сам стартує, сам тормозить перед машиною, показує справа зліва, де дуже багато машин, і, в принципі, працює коректно. Але в пробках трошки він тіряється і злітає, виключається сам. І, до речі, сам потім активується. Ну, в пробках, я думаю, що плюс-мінус буде корисна функція. Ну і на трасі Також, коли ви їдете досить довго з одного міста в інший. От ми включаємо зараз поворотник, зміна в смузі. О, працює, запрацювала зміна в смузі також. Добре, що ми це розібрали з цим. Машина перелаштувалась в іншу смугу. Знов включаємо іншу смугу, перелаштовуємось в іншу. Ну що ж, покатались ми на нашому Зікері сьогодні 001 в рестайлі. І треба ж його підзарядити, тому що залишилося 30%, віддавати треба власнику. Ось така у нас, скажімо так, немолода зарядна станція від Flash. До речі, дуже зручний інтерфейс, один з найкращих в Україні. Ви можете відсканувати QR-код і вибрати, як вам оплатити. Просто купити кількість кіловат, вибрану вами, і зразу оплатити перед зарядкою, наприклад, 10, 20, 30 чи 50 кіловат. Як я зараз купив 50 кіловат, оплатив, і вона одразу починає заряджатись, не вимагаючи від вас встановлення додатку і оплати картою до зарядки. Так що ми заряджаємось. Зараз у нас 30 чимось відсотків заряду батареї. Тут у нас на екрані видна інформація, 34%. Ми заряджаємось десь, вже зарядили 4,3 кВт, і потужність у нас 107 кВт. Зараз 7 градусів тепла, батарейка не дуже прогріта. Заряджаємось далі, подивимося, яка швидкість буде після 50% на GBT. В машині також можна дивитися, яка у нас потужність зарядку, струм, напруга. Досить непогана напруга, 712 вольт для такої вже немолодої станції, і потужність 105 кВт. Значить, у нас заряджено вже 36%, заряджаємось далі, дивимося, яка потужність буде далі. Максимальна потужність заявлена цієї станції 160 кВт. Зарядились ми на 80%. Крива зарядки в нас була рівною, ніяких втрат потужності зарядки не було. Тобто літій-залізофосфатна батарейка працює і крива зарядки на ній дуже висока. Ви будете досить швидко заряджатись і не будете втрачати ваш час на повільну зарядку після 75-80%. Класна штучка, всім рекомендую літій-залізофосфат. Це нові технології від Zeekr і від інших китайських виробників. Вони, я вважаю, що трошки кращі, але вони трошки і дорожчі. Ну що ж, будемо підводити підсумки під нашим відео. Я вам розказав, які відмінності є від електромобілів для китайського ринку.
І від електромобілів для європейського ринку. Що би вибрав би я? Звичайно, я би не купував би китайця, я би, можливо, за цей бюджет купив би собі якийсь преміальний десь двохрічний електромобіль, такий як, наприклад, BMW iX або Mercedes, кросовер якийсь. Технології у європейців також розвиваються, переходять вони на 800 вольтну архітектуру батареї, така як у мене і у Зікера. Але ви не будете паритись і у вас не буде проблем зі всіма тими функціями, які є тут, скажімо так, наполовину працюючі. І ще хотів би додати на рахунок мого висновку про цей Zeekr 001. Автомобіль мені в цілому сподобався. Я би сказав, це таке поєднання спортивної динаміки за 3-5 секунди до сотні, повний привід, з супертехнологіями, які надають нам зараз китайські електромобілі, з такими як швидка зарядка, 800 вольтна архітектура батареї, нормальний автопілот. І тут, до речі, також є функція V2L. Ви можете використовувати, якщо купите перехідник, його як павербанк, так само, як і мій Hyundai Ioniq 5. Тобто вони запозичують дуже багато речей у Тесли. Таке поєднання, як спорт-режим, комфорт-режим. Тобто, коли ви хочете, ви включаєте спортивний режим, ви можете розігнатись до сотні за 3-5 секунди. Ви можете його виключити, включити комфортний режим. Особливо, якщо тут буде пневмопідвіска, взагалі ніяких питань з комфортом не буде. Він буде набагато краще, практично як Audi e-tron або Mercedes EQE. Також тут дуже багато технологій по заряджанню, по батареї, літій-залізофосфатна батарейка. Керування все йде з екрану, комусь це подобається, комусь ні. Звичайно, вибирати вам. Вони приваблюють зараз своєю ціною, але є і недоліки, які ми з вами розібрали в цьому відео. А кому сподобалось, підписуйтесь на канал, замовляйте, кому треба шини. Всім пока, до наступних відео.